Повертайся живим, Богу молиться серце, повертайся живим, все луна, наче дзвін, слово рідних оце, хай не дасть вам померти, як благання воно, повертайся живим. Повертайся живим, материнська молитва, ти живими, Господь, їх усіх поверни, кожен день на колінах невидима битва, щоб збережені були тобою сини. І у бій не ідуть без молитви солдати, вірять, що по молитві Господь збереже, знають, вдома за них щиро молиться мати, і своєю рукою Господь стереже. А Господь чує всі ці благання, молитви, охорона і слава, щит наш від ворогів, допомога міцна і надійна у битвах. Бог єдиний живий, Бог, що чує усіх. Він у чаші свої усі сльози збирає, сльози сиріт і вдів, сльози всі матерів. До пробитих Твоїх, Боже, ніг припадаю, мою землю, Господь, Ти помилуй, спаси. Ти помилуй усіх, що в холодних підвалах, там без хліба й води місяцями сидять. Силу воїнам дай, цю ворожу навалу із своєї землі, милий Боже, прогнать. А надія уся лиш на Тебе єдина, допоможуть лише Твої руки міцні. Твоя милість свята збереже Україну. Чуєш, знову луна, повертайся живим.